А, своїми атаками а, на Польшу а, і літаками у країнах Балтії, оця вся історія. Він прощупує НАТО. Він колихає ситуацію з подачі благословення Китаю для того, щоб було зрозуміло на що здатна європейська спільнота у питаннях власного захисту. Це дестабілізація політичного. Суспільства це пробивання і підготовка до ймовірного конфлікту, але який б станеться не зараз. Конфлікт закладається на надцять років уперед. Це не завтрашня історія, але колихання і колупання Європи починається вже зараз. І, на жаль, такими атаками, які ми споглядаємо зараз, воно не обмежиться. Тобто ці провокації вони будуть постійно. і, На жаль, цей прогноз справдився у багатьох майстрів, які бачили провокації з біку РФ на країни НАТО, країни Бал. Ті там Польша и так далее. Дестабілізувати політичну обстановочку на меті стоїть у росіянців. Дестабілізація політичного і дискредитація політичного якогось да по правосуддю, політичної якоїсь системи, яка є в Молдові зараз. Це перший момент. Другий момент ставка на якогось конкретного персонажа, який вигідніший РФ для руху а, в їхній бік, агресивні настрої всередині молдовського дому. От, з бажанням посадити на крісло імператора когось, кого вони давно планують по карті ностальгія пропихнути або повернути Або тут може бути як варіант повернення якби вектору да, Молдови до того, що вже було. Ну, типу, це втручання потрібне саме для того, щоб дестабілізувати Молдову і от прямим прям текстом ту Молдову. Якби направити знову, да, посадити туди людину або посадити туди людей в парламент, які будуть дестабілізувати внутрішню обстановочку і відволікати Молдову від руху до ЄС, а повертати її назад до обі Карефії. Тобто, тут воно суто оця квазіполітичний тиск. Квазі політична війна, розхитування внутрішнього суспільства, як це було наприклад у нас у 2014 році. От ну приблизно така сама історія. Це була якась це був якийсь соціальний висер, Вибачте, за французьку, я інакше це не назву. Воно не випадає як саме замах. У мене воно випадає по тузу жезлів як соціальний прояв, як соціальний ви, ви, висер, як те, коли у дядька були якісь інструменти, він вирішив себе соціально проявити от таким деструктивним чином, скоріше за все, не зовсім розуміючи, навіть до кінця наслідки, тому що це є емоційним якимось проявом, якоюсь історію. З приводу того, чи е, м, бачимо, ми найближчим часом інші спроби прибрати Трампа у Трампа загроза по його життєдіяльності, вона з самого початку. І зараз вона нікуди також не дівається на нього випадає рицарь, рицарь мечів. Тестем з тим, як він веде політичну свою діяльність, з тим які заяви він робить, з тим, скільки людей е, е, з великими грошима завдяки політиці Трампу тепер люди з невеликими грошима. Дуже дивно очікувати того, що його всі будуть любити, і облізувати, і ніхто не буде намагатися покуситися на його здоров'я, і, і в довісок того, що у нього і так є халепа і проблеми зі здоров'ями, якісь медикаменти, які цей стан мають постійно у нього ну, підтримувати, як у людини вже все таки, як не крути похилого віка. Тож, про спроби якихось замахів на Трампів, я вони як почалися і ще спочатку, навіть іще не спочатку його президентства, так і тягнуться спочатку його президентства, так і будуть тягнутися, тобто замахи на Трампа періодичні вони будуть ставатися, вони нікуди не діваються. В цілому атака на логістичні шляхи вона випадає постійно. Туди у нас і ЖД, і автомобільні магістралі, і намагання таким чином змінювати хід логістики, і намагання таким чином вносити корективи в те, яким чином ми передаємо зброю на ті або інші ділянки в тилові структури, які у нас є на віддаленні від лінії фронту. Це є і тероризм, і шантажування, і у них є і полишається в планах удари по будь-яким логістичним шляхам. От прям по будь-яким логістичним шляхам, особливо по тим, по яким гіпотетично або технічно можете пере... може пересуватися якесь озброєння. Тож треба мати це на увазі. На жаль, у них тепер така тактика вирухати нам наші ем, логістичні шляхи. Тому якось. Помірне, знову ж таки, тут не можна сказати категорично, нас будуть тільки любити або нас будуть тільки ненавидіти. Помірне. Десь ми будемо залишатися у підвішеному стані, десь до нас будуть емоційно у гарному сенсі ставитися, десь навпаки, якось соціально занадто активно. Десь нас будуть вважати багатою нації як такою, да, з о, землею. Десь нас будуть вважати агресивними якимись чуваками, які за межою бідності. Ну, тобто таке, знаєте. Філософське питання. В цілому ну, як би, є ті, хто нас люблять, є ті, хто нас не люблять, і це <клес> нормально, особливо враховуючи те, що у половини Європи є питання до самих себе з різної точки зору: да? типу там, там север, там Юг. Там північ, там південь, там захід, там схід. Це як у нас от є да, певні непорозуміння. Так у них на територіях між собою є певні непорозуміння, а йде мігрантів. Є все одно питання, якесь ну типу, це ж таке діло Європі. Доведеться готуватися до війни, оскільки ми дивилися це питання навіть поверхнево, цієї поверхневої історії її е, е, достатньо для того, щоб розуміти, Китай буде руками РФ максимально намагатися дестабілізувати ситуацію у Європі, відволікати увагу для того, щоб коли у них у них закінчиться підготовка до е, Тайваню і пове, повернення та в Тайваню Європа була при якійсь справі, тобто, це ну з подачі Китаю, Китай тут в відіграє одну з найважливіших, мабуть, ролей, які тільки можна відіграти у цьому питанні. І за цього да Європа вимушена готуватися до будь-яких військових провокацій, військових зіткнень, якоїсь такої військової історії, тому що вона може дуже вирогідно, що вона може статися. Але знову ж таки, ми говоримо не про зараз. Ми говоримо про плани, які у Китаї і РФ є і намічені там на 3, на 5, на 7 років уперед. Але але певний оцей махавічок, бо в мене постійно на цю на це питання минулий тиждень випадало колесо фортуну. Цей маховічок він. Він на жаль запустився. От запустився тим чином, в якому, в якому Європа розуміє, що певні військові сутички цілком ймовірні, якщо вони не ймовірні прямо зараз, то вони ймовірні десь десь на, на перспективу. Тому що, знову ж таки, Китай нікуди свої плани по, по Тайваню не полишає. А отже, треба навісти якоїсь кіпішу, де всі будуть зайняті чимось іншим, але не тим самим Тайванем, який під шумок Китай може забрати. Тож, да, провокації знову ж таки, повторююся, будуть продовжуватися. Ну, Давайте так. Історично, у нас ніколи не було суперлюблячих стосунків із. Із Польщею і поляками зараз, враховуючи те, хто у них прийшов до до влади в їхньому в їх президентстві, Давайте так, коли політику немає про що казати, і політик не ефективний середині країни, він починає апелювати до історичних подій. Звідти у нас постійні повертання до теми страшної Волинської трагедії, Волинської різні, але це як аргумент, який потрібно чомусь вирішувати прямо зараз, де поляки намагаються де давайте так, політичні саме поляки намагаються так або інакше спекулювати на даній темі, забуваючи про те, скільки трагедій і якихось таких інцидентів вони принесли на територію України там, з польською шляхтою цією історію. Але ж це не дуже вигідно згадувати. Вигідніше згадувати там, де їх образили, а не там, де образили вони. У нас, в принципі, як були напружені стосунки з поляками історичною в цілому, так вони і полишаються. У нас був оцей прекрасний просвіт і він стосувався не всього, потім цей просвіт пішов на певну паузність. Саме цікаве, що, скоріше за все, таке опитування є також не зовсім правдивим, я маю на увазі в такому ключі, тому що е е контекст, я так розумію, мабуть, в якому ставили питання, е е він трошечки інакше, ніж просто доброго дня. Ви любите українців чи ненавидите їх? Знаєте, ну, типу, це ну, не, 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 не так воно звучить. Є дуже гостра, є дуже гостра, прямо гостре відношення пов'язане з тим, хто на думку поляків краде їхній ресурс, і от до таких людей у них прям капець, капець, капець. Але я не скажу, що це категорична більшість. Я би сказала, що там. Ну, великий відсоток людей ставляться до українців як до чогось перспективного, як до чогось близько сімейного. Типу, тут і ще давайте так, не будемо ми зважати на, на не зовсім коректне опитування і ну. Якби, але і шукати панібратства із вельми шановною Польщею також не варто, тому що люди є різні і в кожній нації, в кожній країні, в кожній національності у нас з вами є якесь мурло, а є адекватна людина. Тож ми не міряємо всіх отак. Давайте не будемо розжигати і ще більш як там створювати напругу і так в напруженому питанні. Поки що це ядерний такий шантаж, ядерний блеф. Росія скоріше може готувати якісь терактні історії, але вони не обов'язково будуть пов'язані саме з ядеркою. у чому момент. Тобто чи готує РФ якісь провокації, якісь ем, терактні історії, наприклад, на території України, як це періодично вилазить, да, безумовно. Чи готові вони натискати кнопочку, поки ні. Це скоріше елемент їхнього попажу мечів такого. Блефу, шантажу та важелю тиску для того, щоб ніхто нікуди не рипався. Тобто, тут воно чи говорить нам пані Ребека правду, да, що він тримає палець на ядерній кнопці, ну дуже умовно. Він скоріше тримає в полі зору ядерну кнопку. от для того, щоб постійно казати дивіться, в мене є кнопка, і я її нажму, але не нажимати. І це, звісно, дуже добре, що він її не нажимає, але. Ну, але шантаж звід, ну, нікуди не дівається. З приводу от саме терактів шантажу, воно нікуди не дівається. Конкретно в даному випадку це скоріше про виправдання якихось агресивних дій. Враховуючи сім мечів, тут скоріше за все питання йде по тому, що вони будуть намагатися знищувати наш якийсь військовий ресурс на території. Півдня України і аргументувати цей зну ці удари і потрійці мечів ці влучання в житлові об'єкти або там людські жертви, да, які вони планують. Вони їх будуть виправдовувати моментом того, що вони були по військам НАТО, які зібралися тут окупувати, окупувати Молдову. Коротше, ну, типу, тут якось якось так. Не зараз подивимося щодо якихось наступальних моментів, бо тут у мене нічого такого. Зміна ситуації, знову зміна ситуації, виправдання якихось е, жертв. Е, і знову в мене все те саме дублюється, жертви. А, Крадіжка знищення ресурсу військового характеру і виправдання і виправдання цієї от історії тобто, це більше не до наступу з боку РФ у цьому випадку а ці заяви потрібні для виправдовування ударів, які вони можуть наносити.